Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні роблю прогноз на липень 2025 року для представників зодіакального знака Рак. Розгляну загальну енергію місяця, також подивимося перспективи у сфері любовній, в робочій, фінансовій. Подивимося, яким буде ваше здоров'я, чи будуть якісь ризики. І на закінчення я витягну пораду від карт, на що варто звернути увагу у липні. Що ж, звертаю увагу, наголошую на тому, що це загальний розклад. А отже, він може програтися точково, зрезонувати не всім. Фільтруйте інформацію, приймайте те, що лягає вам на душу, те, що відгукується, і якщо відчуваєте, що розклад не ваш або вам не відгукується, то просто не приймайте, та і все. В будь-якому разі буду вдячна за ваш коментар, за ваш лайк, за підписку на цей канал, що допоможе мені просуватися на платформі, також допоможе іншим людям побачити цей розклад, і, можливо, хтось також щось для себе в ньому знайде, щось цікаве для себе почує. Також запрошую вас на свій Instagram, посилання залишила в описі до цього відео. Підписуйтеся і залишайтеся, буду рада всім. Що ж, починаю, переходжу безпосередньо до розкладу. Колода перетасована, на дні колоди фоном у мене імператриця. Я орієнтуюся переважно на жіночу аудиторію. Імператриця – потужна жіноча енергія. І плюс до всього тут ще, дивіться, під фоном королева Пентаклів. Також потужна жіноча енергія стабільної, зрілої, поміркованої жінки із міцними цінностями ґрунтовними. Жінка авторитетна, любляча, дбайлива, творча, яка вміє створити затишок і попіклуватися про інших. Так, ну що ж, переходжу до розкладу. Зараз будемо дивитися, яка енергія місяця пануватиме у вашому просторі, дорогі раки. Відлюдник. Старший аркан виходить на загальну енергію місяця, а це означає, що це такий досить глибокий період у вашому житті, і ці інсайти, які ви піймаєте в період відлюдництва, впливатимуть значним чином на ваше майбутнє життя. Ви можете щось усвідомити важливе для себе в цей період. Не можна сказати, що ви будете соціально активні, радше навпаки, прагнутимете ізоляції, буквально відлюдництва, такого аскетичного способу життя прагнутимете, шукатимете сенсів відповідей всередині себе. Можливо, це стосується роботи, якщо у вас там якась криза на роботі, або тимчасове безробіття, або хочеться звільнитися, то ви можете зануритися всередину себе і думати, наскільки це вам потрібно, наскільки це відповідає вашим цінностям, переконанням, вашому шляху, наскільки ви тут реалізуєте своє покликання тощо. Якщо стосується особистого життя, то можна це трактувати як період роздумів щодо партнерства із конкретною людиною, або взагалі, якщо у вас немає нікого, то ви можете зануритися в себе і шукати якісь відповіді на запитання на зразок, чи потрібен мені взагалі партнер, чи хочу я любовних стосунків, якщо в мене їх немає, то чому? От прямо копатися в собі і шукати відповідей. Можливо, це самостійно ви будете робити, адже мені показують, що це енергія зрілих людей переважно, тобто це люди, які мають певний життєвий досвід, мудрість і, в принципі, керівництво їм не потрібне. Або можете звертатися до духовного наставника, скажімо, або піти в церкву чи в храм, залежно в інший храм, тобто не тільки в церкву, залежно від релігії, від сповідання.
Можливо, звертатиметеся до психолога, або якщо вже працюєте, то будете поглиблювати свою взаємодію із спеціалістом, до езотериків різного плану можете звертатися. Ну, або ще такий варіант, що ви є самі наставником, учителем, езотериком і будете спрямовувати інших в цей період активно. Чому так говорю? Тому що тут все-таки на цій карті намальована дівчина, яка сама є маяком для кораблів. Тобто до неї приходять, на неї орієнтуються. Можливо, ви будете вказувати комусь шлях, до вас можуть приходити по пораду, щось у вас запитувати, а ви так з висоти свого досвіду, із особливого свого бачення нестандартного можете дати мудру, зрілу, якісну пораду комусь, спрямувати, підтримати, бути чиїмось наставником. Також, якщо у вас немає роботи, то ви можете шукати або взагалі думати про те, потрібно мені в цьому ключі рухатися чи ні. Або ж це робота на фрилансі, тобто ви маєте якийсь проект і ви над ним працюєте. Один. Якщо навіть у колективі ви працюєте, то може у вас бути або якась вузька діяльність, вузькоспеціальна, скажімо, або щось таке, що можете робити тільки ви. Або, в принципі, ви не любите працювати в команді, і вам зручніше робити щось самотужки, концентруватися на процесі. Взагалі можна сказати, що ви будете відсторонені від світу, від якихось спокус мирського життя і будете зосереджені на духовному. Прямо копатиметеся, якусь самоосвіту, можливо, підете, якийсь купите курс, але без наставника, а самі будете проходити, або читатимете багато літератури, щось шукатимете, якусь інформацію, яка дасть вам важливі відповіді, поглибить ваш досвід. Можете... Ну і, власне, все. Мені здається, тут більше мені нічого не спадає на думку, коли я дивлюся зараз на цю карту без інших карт. Викладу зараз перспективу на особисте життя, любовну сферу для вас і, можливо, якісь ще відтінки значення відкриються. Король жезлів. Ну, от бачите, який дисонанс. Ви виходите у липні у енергіях відлюдника, і у вашому полі з'являється енергія короля жезлів. Це чоловік активний, яскравий, із лідерськими якостями, пристрасний, діяльний, такий. От дивлюся я на цю карту, і вона мені різниця все-таки від вейтівського короля жезлів, тому що він там сидить на троні, той король, і там не завжди той король проявляється. Але тут король у русі. Тобто цілком імовірно, що у вашому полі активно з'явиться якийсь чоловік, який у вас зацікавлений, причому в пристрасному плані, хоче дії, хоче якось і вас спонукати до дії, до якоїсь спільної. Такий чоловік, як дивлюсь на той барабан, і от прапор в руки, барабан на плечі, знаєте, то буває, кажуть, от це той, який взяв прапор в руки, барабан на плечі, і от із таким переможним маршем входить у ваше життя. З чим він прийде, подивимося. З тузом жезлів, жезли, жезли, жезли і ще раз жезли. І з якоюсь пропозицією, з якоюсь ініціативою. Проявиться імпульсивно, проявиться якось цікаво, щось запропонує. Ви також, до речі, будете зацікавлені у цьому чоловікові. Не можна сказати, що ви до нього прямо байдужі. На тузі жезлів героїня дивиться в бік короля жезлів. Тобто імпульс внутрішній, бажання відповісти йому у вас буде точно.
Тобто ця людина у вас буде викликати також яскравий інтерес, і він, ну, по тузу жезлів це початкова енергія, це може бути якесь щось незначне, якийсь незначний прояв, пропозиція зустрітися, вогник під сторіс, лайк під фотографією, привіт, спиш у 2 години ночі, от, якісь запрошення на каву, можливо, якісь натяки промовисті, але так, щоб і ви з того боку також взяли цей шанс. Це спонукання, можливо, до якоїсь дії. Нумо, зробимо щось там, підемо в кафе, зустрінемося на романтичне побачення або що. Відновимо стосунки, якщо це чоловік, який вже був у вашому житті. Зараз подивимося, чи це нова людина. Смерть. Найімовірніше, що ні. Смерть – це старший аркан, а це означає, що процеси були запущені давно із цією людиною. Може проявитися людина, з якою у вас вже щось було, і ви можете відчувати, що все воно йшло до логічного якогось завершення, болісного, неприємного. Можливо, чоловік поводився, неможливо, а точно, тому що королі жезлів – це егоїсти. Він поводився власницьки, як альфа-самець. От, і, можливо, цим вам зробив боляче. У вас відбулася внутрішня трансформація. Дівчина на смерті відвертається від туза жезлів. Тобто ви, найімовірніше, не приймете цієї пропозиції, не візьмете цього шансу. Імпульс внутрішній буде, інтерес буде, але по смерті це настільки глобальні, серйозні зміни, внутрішні насамперед, бачите, можете йому показати, що я вже не та, що раніше була. Я була людиною, а стала квіткою фактично. Тобто ви перетворилися внутрішньо, у вас змінилася абсолютно ваша суть. І, можливо, він уже вас і цікавить, але формат стосунків або той прояв, з яким він звик до вас підходити, або підійшов, вас вже не влаштовує в принципі. Можливо, ви розумієте, що немає сенсу відроджувати те, що вже помирає, відмирає, відходить. Бо все-таки туз жезлів поруч із смертю можна сприймати як реанімацію, от коли вже все кінець, але ми це реанімуємо. Це буде супроводжуватися з певними сильними емоціями, тому що смерть не буває, не проходить спокійно, ну, енергія карти цієї не проходить от просто як відпущення. Тут можуть бути якісь емоційні сплески, тут можуть бути бажання все ж таки втримати чи відновити, сумніви, метання внутрішні можуть бути. Але все-таки те, що, в принципі, відбувається під час будь-якої трансформації. Трансформація майже ніколи не проходить легко. Тут бувають і сльози, і сумніви, і все, що завгодно. Маніпуляції якісь, торг із самим собою, і з партнером, якщо говорити конкретно про цього чоловіка, про цю ситуацію. Тобто тут можуть бути досить сильні емоційні сплески. І більше тепер я розумію карту відлюдник на загальну енергію. Можливо, саме ця ситуація, або, зокрема, ця ситуація змусить вас піти у відлюдництво, тобто у духовну мандрівку, в подорож до себе. Зокрема, для того, щоб зрозуміти оці сенси, які відбуваються по смерті.
Туз мечів. Ще одна початкова енергія, але це вже мисленнєва енергія, енергія прориву. Смерть дивиться в туз мечів. Ви ухвалите раціональне рішення. Це рішення не одного дня. Головний убір на героїні туза мечів говорить про те, що рішення було ухвалене в результаті глибокого мисленнєвого процесу. І визріло як прояснення. От ви думали, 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 шукали відповіді, і ви їх знайшли. І це рішення чітке, різке і безповоротне. Ключ у ваших руках. Ви знаєте, що ви робите, тому що ви все ретельно обдумали. Це логічне, зважене, тверезе мислення і рішення ухвалене. Яке ж це рішення? Шістка жезлів. Мені подобається в цій колоді шістка жезлів, тому що тут все-таки жінка керує ситуацією. Якщо дивитися на колоду Вейта класично, то там все-таки чоловік тріумфує, і він викликає захват, овації, всі йому аплодують, він насолоджується славою. А тут ніби ви стверджуєтесь у своїй гідності, ви показуєте, що ви керуєте ситуацією, ви показуєте, що ви не даєте собою маніпулювати, що ви не піддаєтеся, можливо, на якусь спокусу, на закиди оці пристрасні, які вам транслює чоловік. Ви не йдете за ним, ви йдете своїм шляхом. Про це говорить і відлюдник, про це ж говорить і шістка жезлів. Тобто ви зможете повернути ситуацію у свій бік шляхом логічних якихось доводів, можете просто сказати людині отак і отак, я подумала, чи я вирішила, і логічно обґрунтувати людині свою позицію. І це буде вашою перемогою, тобто перемогою вашої гідності. Ви зможете себе похвалити за це, або будете пишатися собою за той момент сміливості і прояснення ситуації, своєї позиції. Тепер зрозуміло, що, можливо, от саме по відлюднику ви і будете аналізувати потім ще, можливо, десь якось проживати цю ситуацію додатково, або будете розмірковувати, власне, над нею. От. Два старші аркани виходять, причому досить такі трансформаційні і глибокі, говорять про внутрішні процеси, які потім виявляються у зовнішньому світі і мають досить довгі наслідки, важливі, значущі для вашого життя. Гаразд, тепер подивимося, що вас чекає у сфері роботи і фінансів у липні. Зірка. Зірка – це гарна карта. Вона говорить про те, що все-таки для вас важливе призначення своє, важливе задоволення від роботи, бачите ціль свою і йдете до своєї зірки, запалюєте свою зірку і йдете до неї. Це не простий шлях, але ви вірите і надієтеся в те, що вам усе вдасться. Надієтесь на те, що вам усе вдасться. Можете працювати в творчій сфері, вести блог, скажімо, або писати, малювати, фотографувати, бути моделлю, транслювати себе світу. На вас дивиться багато людей, ви будете себе транслювати. Також це сфера краси може бути. Спа, масажі, уколи краси, манікюри, педикюри, нарощування вій, волосся. Сюди ж дизайн, сюди ж мода, тобто все, що пов'язане із красою. Це творча сфера, езотерика теж сюди підходить. Тобто, можливо, ви будете десь себе транслювати у соцмережах, на сторінці, рекламувати свої послуги або показувати людям, вести, знову ж таки, трансляції, загальні розклади робити тощо.
Так. Ну, але будете почуватися на своєму місці. Що важливо по зірці, що це задоволення від роботи, це те, що вам подобається, це те, в чому ви знаходите натхнення. І тут є комунікація з людьми. Це може бути, знову ж таки, сфера послуг. Може бути, не знаю, і ресторанна теж сфера, де ви, наприклад, як хостес, коли ви зустрічаєте гостей, проводите, от, або ви співпрацюєте, в принципі, з людьми, можливо, ви десь секретарем працюєте, проводите чай, каву наливаєте, спілкуєтеся з людьми. Ще й такий може бути аспект. Але це все-таки взаємодія. Ви отримуєте енергію за рахунок того, що взаємодієте з іншими людьми. Ви допомагаєте також іншим людям. Тут можуть бути от прямо цілителі, мені чомусь ще здається, цілителі душ, тіл, от, і ну, така піднесена, розслаблена атмосфера відчувається від цих карт. Тобто в роботі у вас, в принципі, є момент реалізації і задоволення від вашої праці. Щось із творчістю також пов'язане, знову ж таки. Сімка кубків про те саме говорить. Тут може бути, знову ж таки, сфера краси, дівчина лежить, отут розслаблена. От, щось із, не знаю, якісь там в санаторії в якомусь можете працювати, також оздоровча якась сфера, де ви допомагаєте іншим людям. Або ж, знову ж таки, транслюєте активно себе в соцмережах. І люди приходять, і ви отримуєте задоволення саме від цього енергообміну. Можливо, ви контент-мейкер, наприклад, комусь допомагаєте створювати сторінки, вести чийсь блог і так далі. Рекламні тексти можете писати, скажімо. Або для себе будете створювати це. Тобто у вас буде робота пов'язана із творчістю, мені чомусь здається. Якщо робота пов'язана із творчістю, то, в принципі, ви почуваєтесь або із зціленням, з допомогою іншим, із взаємодією активною з іншими людьми, де ви виступаєте ніби як той, хто допомагає, зцілює руками, наприклад, за допомогою своєї майстерності чи словом, своєї мудрості, то ви почуваєтесь на своєму місці і, в принципі, отримаєте відповідний енергообмін. У фінансовому плані не можна сказати, що ця діяльність дає вам великі гроші, але тут і не видно, що ви орієнтовані от прямо на те, що робота вам саме ця повинна давати насамперед гроші. Для вас важлива реалізація. І ви, в принципі, розумієте, що якщо ви продовжите розвиватися в цьому, то там десь далі ви обов'язково станете best of the best, тобто кращою з кращих, і будете зіркою у своєму ділі, і обов'язково це вам окупиться. А поки що ви працюєте собі в кайф. Це якщо робота творча. Якщо ви не працюєте у творчій сфері, то тут навпаки. Більше пасивність, споглядання, мрійливість і деякі нереалістичні очікування. Тобто ви можете і самі не знати, чого ви хочете. Можливо, відлюдник на це й наголошує, що ви зануритеся в себе, щоб подумати, а чого я насправді хочу. До речі, якщо працюєте ще у сфері соціальній з людьми, де ви допомагаєте комусь, даєте якусь послугу, то грошей може не бути ще активно, тому що ви по відлюднику більш віддаєте перевагу, ну як, тут присутній оцей момент аскетизму і ніби як волонтерство. <laughs> Можете ще принижувати вартість своєї роботи, працювати за донейт, наприклад, соромитися назвати саме ту ціну, яку ви б хотіли, наприклад. Але тут я не бачу якогось вигорання від цього процесу. Можливо, просто ви бачите все в якихось рожевих тонах, і для вас важливий саме момент реалізації і задоволення Від гарної, дружелюбної такої комунікації. Знову ж таки, якщо повертатися до сфери, які не пов'язані з творчістю, з допомогою іншим, то тут нереалістичне бачення ситуації. Можливо, десь ви улітаєте у фантазії, губитеся у варіантах, не знаєте, куди вам податися. Можете просто мріяти про якусь ідеальну роботу для себе, про ідеальні умови, про ідеальний проект або ще щось. Але ніяких конкретних дій для реалізації я не бачу, що ви тут робите. Відповідно, і фінансова сфера ваша буде страждати, тому що шістка пентаклів – це все-таки карта енергообміну. Як вкладешся, так і отримаєш. Тому тут, якщо ви не працюєте в творчій сфері, то фінансова складова може страждати саме через те, що ви не маєте стратегії, чіткого бачення взагалі своєї фінансової ситуації. Може бути відсутня фінансова грамотність у вас на цей період. Якісь покупки можуть бути, трати, до речі, шістка пентаклів. Можете потратитись на щось, на якісь подарунки або на якісь свої хотілки. І фінансова сфера може постраждати від цього. Це зайшли там, умовно, акцію, побачили в магазині, і якщо це акція, то беру, а там до тої акції ще навішали вам ще додаткових товарів, а ви подумали, що зекономите. Ну і словом, якась ілюзія у вас присутня, і ви можете потратитися нераціонально, по-дитячому, інфантильно себе дещо повести у плані грошей. І те саме в плані роботи. Тобто у вас може бути уявлення про щось ідеальне, от, або що у вас є багато варіантів на вибір, і ви от прямо не знатимете, з чого вибрати. І, відповідно, тут немає якогось такого розвитку. Знову ж таки, по відлюднику, відповідно, можете зануритися в себе і думати, рефлексувати щодо цього. Отака от ситуація в роботі. Знову ж таки, наголошую, що другий варіант актуальний для тих, хто не працює в творчій сфері і в соціальній, хто там, не знаю, ну, якась більш прикладна робота. От, так, не знаю, там касир в магазині або, я не знаю, щось таке більш приземлене, практичного плану. Бо тут енергія витання в хмарах. Для творчих людей, які залежні від натхнення, це, в принципі, не є погано. Вони піймали от зв'язок із космосом, <laughs> піймали натхнення, і вони реалізуються. Якщо людина працює на якійсь такій стабільній роботі, офісній, аналітичній, скажімо, або більш матеріальній, приземленій, то це не дуже добрі енергії. Тобто ви можете абсолютно нереалістично бачити свою ситуацію і, відповідно, ніяк не діяти на те, щоб рухатися, розвиватися, досягати чогось. Знову ж таки, я не бачу, що тут прямо це в пріоритеті стоїть, що ви щось намагаєтеся прямо зробити. Так, тепер дивимося, що чекає вас у сфері здоров'я. Сонце, четвірка жезлів, дев'ятка мечів. Загалом у вас буде непогане здоров'я у липні, в більшості з вас. Сонце і четвірка жезлів говорять про те, що у вас буде багато енергії. Знову енергія творчості. Мені все-таки здається, що багато людей творчих мене дивиться. На те, щоб реалізувати свої задуми, свої бажання. Це піднесення, це жвавість. В плані здоров'я все має бути добре. Але єдине, що дев'ятка мечів говорить, ну, по-перше, мені хочеться по цій дев'ятці мечів сказати, що тут можуть бути проблеми з очима і з зором.
По-перше, в дівчини заплющені очі, по-друге, все її тіло в очах. То карта аж кричить, щоб ви звернули увагу на зір. По-друге, це традиційно карта неврозів, психозів, безсоння, істерик і морального виснаження. Чому? Тому що є якісь стресові фактори, ви накручуєте себе, сумніваєтеся, негативне мислення присутнє, страхи, можливо, страх проявлення, страх іти в щось нове, пробувати якісь варіанти для себе нові. Будь-з чим може пов'язана ця ситуація, але це досить неприємний нав'язливий стан, який може привести там до якихось психосоматичних наслідків. Тому серйозних фізичних ризиків ніяких я не бачу. В плані енергії також все буде добре. Четвірка жезлів – це карта активності, святкування, веселощів. І, в принципі, в енергетичному плані ви будете на підйомі, але от ментальні затики можуть бути по дев'ятці мечів. І знову ж таки зверніть увагу на проблеми із зором. І ще може актуально буде проблеми із грудьми. Все-таки жінка прикриває грудну зону, тобто і молочні залози варто дослідити, обстежити, і взагалі грудну зону, і спину теж. Хребет, от, можливо, там у вас десь в спині щось болить, от, або хрустить. От, простежте за цим відділом також, кому буде актуально. Так, тепер подивимося пораду. Двійка кубків, туз пентаклів і сила. <clears throat> Дивіться, як цікаво. Енергія місяця у вас виходить відлюдник. Тобто це карта людей, які відсторонилися абсолютно від зовнішнього світу, занурилися в себе і взагалі не прагнуть до соціальної взаємодії. А вас же спрямовують все-таки на партнерство. Двійка кубків говорить про те, що ви повинні бути людиноорієнтованими і йти, ну, практично на контакт з іншими людьми. Шукати тих людей, які з вами дуже схожі. Іти на контакт в плані домовлятися, виявляти ініціативу також. Іти на зустріч людині, яка вам щось буде пропонувати. Тут туз пентаклів виходить. Беріть шанси, які дають вам можливості для розвитку, зокрема особистісного і матеріального. Не бачу, у вас в розкладі не показувало от саме того, що ви ставите зараз в пріоритет якісь матеріальні цінності, або акцентуєте на цьому увагу, або прагнете до чогось нового саме в матеріальному плані. От тут можуть даватися вам шанси на розвиток своїх ідей, які вам потім принесуть гроші, статус, стабільну матеріальну базу, задоволення ваших бажань, саме в земній стихії, так би мовити. Ви по силі виявляєте наполегливість. Долайте знеохочення, долайте прокрастинацію, будьте мужніми також, відважними, виявляйте силу волі і твердість характеру на шляху до своєї мети. Ставте цілі і дійте, щоб їх досягнути. Не бійтеся ризикувати. Здоровий ризик тут цілком виправданий. Також важливо вчитися отримувати радість від життя і не стримувати себе у своїх бажаннях, окрім низьких. Ну, низьких бажань, я тут бачу, що ви від них взагалі по відлюднику відмовляєтесь, але тут ви ніби від усього відмовлятиметеся по відлюднику. От.
Так що ваше завдання – іти в партнерство, іти в плідне партнерство, довгострокове партнерство, яке вам принесе плоди, і реалізацію ви можете знайти, знову ж таки, в колаборації з кимось. А якщо вам щось будуть пропонувати в плані співпраці або не тільки співпраці, особистісних якихось взаємин, то дивіться, наскільки це перспективно і в плані далекоглядному для вас, і не прогавте ці шанси, будьте наполегливі, і все у вас вийде. Отакий от вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Бажаю гараздів, на все добре, до зустрічі на моєму каналі.